Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, колишній чемпіон у суперсередній вазі Карл Фроч вважає, що Ентоні Джошуа вийшов за межі своїх можливостей і, імовірно, у нього немає справжньої спадщини. Фроч не вірить, що Джошуа має піти зі спорту, але він вважає, що британська суперзірка йде на спад. Джошуа побився на початку квітня, здобувши перемогу одноголосним рішенням суддів у 12 раундах над претендентом Джермейном Франкліном. Колишній дворазовий чемпіон у важкій вазі Джошуа використав перемогу над Франкліном, щоб перервати серію з двох поразок від об'єднаного чемпіона світу Олександра Усика. У той час, як Джошуа накопичив величезну суму грошей, Фроч не бачить справжньої визначальної спадщини великого суперважковаговика. Фроч просто не розуміє справжню мотивацію Джошуа продовжувати боротьбу. В інтерв'ю Sporting Post Фроч пояснив це так: "Джошуа не потрібно йти на пенсію, але я б сказав, що AJ вийшов з найкращих моментів і йде на спад. Я не знаю, де його мотивація зараз. Це не можуть бути гроші. Він каже, що так, але він заробив статок. Тож коли ти стільки заробив, скільки тобі потрібно? Це одна з причин, чому я пішов на пенсію, тому що я заробив достатньо грошей і думав, що маю все, що хочу. Тож чому мене будуть бити в голову і мати ризик отримати травму? У мене є діти, і є ризик, і є винагорода." AJ зробив фантастичну фінансову кар'єру, але, можливо, його бентежить те, що він, мабуть, не має справжньої спадщини. Він не в залі слави, на відміну від Кобри. Не варто на нього копати, але ви повинні дивитися на себе як на бійця і запитати, навіщо я в грі? Чи я в грі, щоб заробити статок? Звичайно, я можу. Якщо я можу це зробити і бути одним із щасливчиків, одним із небагатьох, хто вийшов із гри фінансово безкоштовно, з цілим здоров'ям, і він це зробив. Але він не збирається впадати в славу всіх часів завдяки бійкам, які він провів, поразкам Руїсу та двостороннім боям з Усиком. Чого він хоче? За що він бореться? Він сказав, що гроші, але гроші не є мотивацією, коли ти борешся, повір мені. Ти не думаєш про гроші, коли йдеш до того рингу. Якщо ти думаєш про гроші, це погане ставлення. І ти не виступаєш, ти виступаєш через бажання стати чемпіоном світу та бажання виступати для себе та вболівальників, щоб отримати спадщину, щоб бути членом залу слави. Ви повинні бути закохані в спорт.
На даний момент Джошуа готовий повернутися на ринг у липні або серпні. Є також розмова про потенційну зустріч з колишнім чемпіоном WBC у важкій вазі Деонтеєм Уайлдером у грудні в Саудівській Аравії. Також влітку відбудеться ще один визначний бій для українців. У суботу, 22 липня, в Чумаш Казіно Ресорт відбудеться 10-раундовий боксерський поєдинок за участю українського супернапівсередньоваговика номер 3 за версією WBC Сергія Ель Флако Богачука 22-1, 22 ко, який родом з Вінниці, буде захищати свій титул WBC Continental Americas проти колишнього претендента на титул чемпіона світу Патріка Аллоті 42-4, 32 ко з Акри, Гана. Том Лофлер сказав: "Ми раді оголосити про наше наступне шоу Hollywood Fight Nights у суботу, 22 липня у прямому ефірі на UFC Fight Pass. Ми з нетерпінням чекаємо повернення боксу світового класу в Чумаш Казіно Ресорт із Сергієм Богачуком, який захищатиме свій титул чемпіона WBC Continental Americas проти жорсткого Патріка Аллоті. Це будуть чудові боксерські вихідні для вболівальників, які приїдуть у прекрасну долину Санта-Інес". Всесвітньо відомий своїми нокаутами, які стали причиною всіх його перемог, 28-річний Богачук повертається до бою після зупинки у шостому раунді Натаніеля Галімора 27 січня. Це його четверта перемога поспіль. Серед інших його перемог нокаутом під час цієї вражаючої серії Аарон Колі, Рафаель Ігбокве та Брендон Бауе. Богачук сказав: "Я щасливий повернутися на ринг 22 липня і з нетерпінням чекаю захисту свого титулу WBC проти Патріка Аллоті. Я бачив, як він бився за титул чемпіона світу проти Хайме Мунгії, і думаю, що це буде ще один великий виклик, щоб показати, що я готовий стати чемпіоном світу". Завзятий Аллоті із багатої боксерської країни Гани кинув виклик нинішньому найрейтинговішому середняку Хайме Мунгії в гарячому бою за чемпіонство світу у 2019 році. До речі, як ми знаємо, поєдинок ще одного українця Сергія Дерев'янченка проти Хайме Мунгії відбудеться 10 червня 2023 року в Онтаріо, штат Каліфорнія, на Toyota Arena.
Що ж, на сьогодні це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!